Всім привіт! Ви на каналі Смачно у Лілії. Сьогодні я хочу показати вам смачний салат, який можна швидко приготувати для родини чи друзів. Це салат "Обжорка", і він не тільки смачний, а й красивий на святковому столі. Він настільки простий, що навіть якщо у вас мало зовсім часу, ви впораєтесь. Ну що, поїхали? Для цього салату нам потрібні морква по-корейськи, майонез, копчена куряча грудка, у мене курячий рулет, чорнослив, свіжий огірок і жменька горішків. Спочатку промиваємо чорнослив, заливаємо гарячою водою на п'ять-десять хвилин, щоб став м'який. Копчену курятину наріжте соломкою або невеликими кубиками. Нам її знадобиться двісті п'ятдесят грамів. До речі, я цей курячий рулет купувала в А Т Б, дуже смачний. Далі викладаю горішки на деко, їх можна злегка підсмажити в сковорідці, але я підсмажую в духовці буквально п'ять хвилин. Головне, щоб вони набули легкого рум'яного відтінку та приємної хрусткої скоринки, але не пересмажилися. Далі я злегка подрібнюю горішки в ступці, але не до однорідної маси, мені потрібно, щоб вони залишалися крупненькі та відчувалися в салаті. Огірок нарізаю кубиком або соломкою. Чорнослив відсіджую від води і нарізаю невеликим акуратним кубиком.
Моркву по-корейськи при необхідності трохи вкоротіть ножем, щоб вона була зручнішою в салаті. Переходимо до збирання салату. Я використовую роз'ємну форму для торта, щоб надати салату рівні та акуратні форми. Ви ж можете взяти спеціальну форму для салатів або просто викласти так, як вам зручно. Першим шаром на дно тарілки викладаю м'ясо і змащую його тоненьким шаром майонезу. Далі додаю чорнослив і акуратно розрівнюю. Потім корейська морква знову злегка змащую майонезом. Наступний шар огірок, ще трошки майонезу і зверху прикрашаю все підсмаженими горішками. Коли виклали шар огірочків, не забудьте слегка підсолити салат, так смак буде більш збалансованим. Ось такий простий смачний салат у нас вийшов. Він ніжний, свіжий і дуже швидко готується. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки і підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, який салат ви готуєте на свята. І всім смачного! Пока-пока!